Працівники Івано-Франківського обласного державного об'єднання лікеро-горілчаної промисловості у вівторок не змогли потрапити на роботу. Кажуть, невідомі люди в камуфляжній формі заблокували усі входи до адміністративної будівлі та території підприємства. Що саме там відбувалось, далі у наступному сюжеті.
Що це за люди?
Вони працюють на підприємстві, ну скажіть, що ви кажете, що ми не працюємо.
Чиї то люди? Чиї то люди? Відповіжте.
Ага, охорона.
Яка? Чия?
Ну та
Чия?
Біля адміністративної будівлі івано-франківського спиртзаводу «Княгинин» зібралося близько 30 людей. Вони називають себе працівниками заводу. Говорять, що сьогодні не змогли потрапити на свої робочі місця.
Ми не можемо пройти в адміністративний будинок по будь-яких питаннях. Там же в нас і бухгалтерія, і відділ кадрів, всі буквально відділи, працівники не мають можливості туди потрапити. Приміщення блокується, ось прошу оглянути. От адміністративний будинок, бачите, всі троє вхідних дверей, одні, другі і там треті закриті. Сьогодні вночі таке захоплення відбулося і на території підприємства. Ось бачите, невідомі люди у чорній камуфляжній формі, їх близько 40-50 чоловік. Вони в нас є по всій території підприємства. Що вони тут роблять, нам також невідомо.
Пояснюю, що половина цих людей є не робітники взагалі підприємства. Гаргар Зіна Василівна була звільнена за порушення трудової дисципліни 10 днів тому. Зараз вона, я не знаю мети, але я розумію, що чітко вона знає свій план дій. Значить, у приміщення юридичної служби вона завела невідомих людей. <clears throat> Всю ніч вони пробули там у тому приміщенні. Ну, тут, слава Богу, чергувала міліція, тобто, ну, більш-менш було спокійно, але я змушений був підписати угоду з охоронною структурою, яка зараз несе службу додатково з нашою структурою штатною.
Хто ви є? Хто ви є?
Хто ми є? Ми працівники цього підприємства.
І чи ви працівник? Можна з цими людьми говорити? Ви ж бачите, крик шуму, спитайте її, хто вона є і що вона тут робить.
Працівники підприємства. Ну а на що ви такі питання задаєте?
Ця госпожа Гаргар, вона керується тим, що ухвалою господарського суду було зупинено провадження у справі про банкрутство. Але на дану ухвалу мною було подано апеляційну скаргу в визначені законом терміни. Дана ухвала не набула законної сили. Це ухвала про прийняття до провадження.
Повноваження арбітражного керуючого Седлецького припинені, тому що постанова не набрала юридичної сили і, крім того, сам Господарський суд Івано-Франківської області на клопотання працівників підприємства 3 травня 2017 року виніс ухвалу, якою призупинив провадження у цій справі, і що потягло за собою припинення будь-яких повноважень ліквідатора Седлецького.
На 14 червня у Львові призначено перше засідання апеляційного господарського суду у цій справі. Сам завод вже кілька місяців не виробляє жодної продукції, а люди 8 місяців не отримають заробітної плати.